Колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Олександр Мотузяник.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги основні події, які сталися в зоні проведення антитерористичної операції за минулу добу. Луганський напрямок. Вчора у другій половині дня через річку Сіверський Донецьк переправилася диверсійно-розвідувальна група ворога. Це сталося в районі, який знаходиться поруч із українсько-російським кордоном між селищами Новокиївка і Сизи. Ворожі диверсанти намагалися обійти наш опорний пункт і просунутися вглиб території, однак наші військовослужбовці дали гідну відсіч ворогу. Він змушений був відступити і, на превеликий жаль, у цьому бою ми втратили одного військовослужбовця, який загинув, і ще двоє хлопців зазнали поранень. На інших ділянках фронту сили АТО втрат не понесли. По лінії розмежування від станиці Луганської і до Світлодарська вчора було тихо. Донецький напрямок. Одна ворожа провокація відбулася поблизу Майорська. Близько двадцяти хвилин бойовики вели вогонь по наших позиціях із застосуванням стрілецької зброї. В інших передмістях Горлівки і до самої Ясинуватої вчора перемир'я дотримувалося. Також вперше, починаючи з двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого року, було абсолютно спокійно поблизу Донецького аеропорту. Ввечері один ворожий мінометний обстріл відбувся у Мар'їнці. Вогонь вівся з території Петровського району міста Донецьк. Маріупольський напрямок, як і раніше, абсолютно спокійно. І, користуючись затишшям, військові інженери Збройних сил України продовжують зміцнювати лінію укріплень по всій ділянці фронту. Бункери виготовлені за сучасними стандартами та технологіями, вони мають потужний протимінний та протиракетний захист, вдосконалені системи вентиляції та життєзабезпечення. Усі бункери вкриваються міцними колодами і товстим шаром землі, і в разі потреби укріплення здатні забезпечити нашим воїнам надійний захист від ворожих обстрілів. Вчора біля селища Новоайдар Луганської області нашими прикордонниками було зафіксовано два прольоти безпілотних літальних апаратів противника.
На Запоріжжі Служба безпеки України затримала чотирьох місцевих мешканців, які підозрюються у зв'язках з бандформуваннями так званої Д Н Р. Їх ватажком був співробітник кримінального розшуку одного з райвідділів міліції в Запорізькій області. В інтересах ворога він вербував людей для збору інформації оборонного характеру. Також ватажок мав організувати в регіоні низку терористичних актів. Для їх здійснення члени групи налагодили постачання боєприпасів та вибухівки з району проведення антитерористичної операції. Зараз до вашої уваги оперативне відео, на якому демонструється зброя, вилучена у зловмисників, а також докази їхнього зв'язку з незаконними збройними формуваннями. Прошу.
Да, ну хорошая машина.
семь шестьдесят два, остальным среди
Порешает.
Українські правоохоронці продовжують вилучати зброю у зоні проведення антитерористичної операції. У місті Дзержинськ Донецької області правоохоронці виявили два склади з боєприпасами і вибухівкою. Місцевий мешканець перетворив гаражі на арсенали. Було вилучено три кілограми тротилу та майже п'ятсот грам пластиту, одну протитанкову та три протипіхотні міни, чотири гранатомети ер пе ге двадцять два, «Муха», шістнадцять гранат, понад шість тисяч набоїв до стрілецької зброї, а також інше військове спорядження. Підпільний зброяр пояснив, що все це йому приносили на зберігання його знайомі. Ще одну схованку зі зброєю виявлено у селищі Водяне, що знаходиться неподалік Донецького аеропорту. Правоохоронці вилучили одинадцять гранатометів, двадцять дві мінометні міни, десять танкових снарядів, дванадцять гранат та сімдесят боєприпасів до підствольних гранатометів, а також п'ять порохових зарядів до танкових снарядів. За оперативною інформацією, схованку організувала ворожа диверсійно-розвідувальна група. І ще один незаконний арсенал було вилучено у селищі Співаківка Новоайдарівського району Луганської області. Тут правоохоронці вилучили дев'ять гранатометів ер пе ге двадцять шість, три гранати, дві протитанкові міни, чотири гранати ер ка ге з запалами та понад тисячу набоїв.
Тривають міжнародні навчання «Сібриз дві тисячі п'ятнадцять». Значна частина занять присвячена наданню медичної допомоги та евакуації поранених. Військовослужбовці відпрацювали евакуацію вертольотом Мі чотирнадцять у безпосадковий спосіб за допомогою спеціального підйомного обладнання. Аналогічні тренування зі збереження життя солдат відбуваються на полігоні «Широкий Лан» у Миколаївській області. Основне завдання – навчити військових медиків надавати першу допомогу пораненим бійцям на полі бою, роз'яснити порядок дій при евакуації поранених бійців за допомогою автомобільної, гусеничної і повітряної техніки, а також в піший порядок. У навчанні взяли участь фахівці рятувальної, парашутної, десантної групи, а також Одеського військового шпиталя. Триває ротація українських військових на передовій. У Дніпропетровськ повернулися демобілізовані військовослужбовці, які упродовж тривалого часу виконували бойові завдання на сході нашої держави. Хвилиною мовчання ветерани АТО вшанували пам'ять загиблих бойових побратимів та поклали квіти до монумента на Алеї Героїв. Рівненські волонтери подарували місцевим правоохоронцям безпілотний літальний апарат. Волонтери доклали максимум зусиль, аби вдосконалити конструкцію літального апарату, адже сьогодні він вкрай необхідний на сході країни. Декілька правоохоронців пройшли курси навчання операторів безпілотників, випробували його і готові використовувати під час виконання службових обов'язків в зоні проведення антитерористичної операції. Українські військові долучаються до доброчинності. Військовослужбовці завітали до дитячого садка у фронтовому селищі Луганське, що поблизу Світлодарська, де наші військові нещодавно відремонтували покрівлю, пошкоджену від ворожих обстрілів бойовиків. Військовослужбовці привезли продукти та овочі, зібрані самими бійцями та волонтерами. Серед вихованців дитсадка чимало вимушених переселенців, тому військовослужбовців передали від благодійників-волонтерів теплі речі. Шановні друзі, це вся інформація на цю хвилину. Якщо є запитання чи уточнення, прошу.
Дякую, пане полковнику. Переходимо до запитань. Будь ласка, представляйтесь.
Зоряна Степаненко, Т Р К Україна. В мене до вас питання по тих трьох солдатах, які зникли на лінії розмежування з Кримом. Скажіть, будь ласка, от що там трапилося, що вам відомо, що там було насправді, тому що зараз мережа повниться різними версіями. І де вони зараз, ці солдати, і що ви робите, що їх, їх звідти забрати?
Ну, питання дещо не в межах нашого брифінгу. У нас тема – це антитерористична операція на сході України. Разом з тим, дійсно, був такий факт. Зникли три наших військовослужбовці, вони були без зброї. Спочатку була версія, що їх затримали росіяни. Дійсно, вона зараз підтвердилася. Разом з тим, зараз керівництвом держави, в тому числі, усі заходи вживаються, аби цих хлопців повернути додому.
А чому їх затримали, відомо?
Поки що це, ну, їх звинувачують у начебто перетині кордону, разом з тим ми це не підтверджуємо.
А де вони зараз? В ізоляторі?
Ну, де вони зараз, я не можу вам сказати. Їх утримують російські військовослужбовці на території анексованого Криму.
Якщо можна, ще одне питання вам стосовно переговорів нормандської четвірки, от вони повинні бути стосовно налагодження ситуації на сході країни. Якщо щось вам відомо з цього приводу, скажіть, будь ласка.
Ні, ця інформація не надається.
Наступне питання.
Марія Стрільцова, У Н Н. Чи планується сьогодні обмін військовополоненими з представниками так званої Д Н Р?
Про обмін військовополоненими питання перебуває у сфері компетенції Служби безпеки України.
Дякую.
Тому я не можу це коментувати.
Колеги журналісти, чи є ще питання або уточнення? Ще одне уточнення.
Це вже по темі <laughs> стосовно вчорашнього бою із диверсійно-розвідувальною групою. Скажіть, будь ласка, ви назвали втрати, які понесли українські військовослужбовці. От що там з протилежного боку і масштаби від цього бою?
Як було сказано вчора, поблизу селища Сизи ми відбили диверсійно-розвідувальну групу противника, її наступ. Втратили одного бійця, двох о, пораненими. Які втрати серед бойовиків, сказати не готовий. У мене немає такої повністю підтвердженої інформації. Разом з тим, про всі події, які відбулися після опівночі, ця інформація буде надаватися завтра в межах аналогічного брифінгу.
Якщо більше питань та уточнень немає, тоді дякуємо пану полковнику. До зустрічі.
Дякую, на все добре, до побачення.
Колеги, наша наступна